Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 21 місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 20 листопада 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 319 210 особин за добу 640 і поранено 957 630 песиголовців за добу 1920, танків 5439 одиниць за добу 4, бойових броньованих машин 10 168 одиниць за добу 2, артилерійських систем 7748 одиниць за добу 4, реактивних систем залпового вогню 899 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 588 одиниць, літаків 323 одиниці, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5764 одиниці за добу, 9 крилатих ракет 1563 одиниці, кораблів катерів 22 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 10 127 одиниць за добу, 7 спеціальної техніки 1097 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!